Так. Тепер як його включити? О, так. О. Так. Всім привіт! Це моє перше відео на мій канал. І я довго думала, про що його зняти. І думала, що в першому відео я розповім про себе. У мене є коробка, в якій 20 запитань. На кожне я буду витягати, відповідати. Базові питання, як мене звати Діана. Мені 14 років, було 13 березня. По знаку зодіака я риба. Такі це базові питання. Я живу в Україні і канал буде на українській мові. Перше питання. Назвать три мрії. Перше, напевно, щоб закінчилась війна. Друге, стати блогером і до кінця року 2025-го набрати 1000 підписників. Потом. Так, далі. Це було перше, це вже друге. Ким я хотіла стати в дитинстві? Перукарем. Це прям дитяча мрія. І десь в 7-8 років я захопилася прям блогерами, мені прям подобалося, як вони знімають. Я теж хотіла. Тоді не наважилась, наважилась зараз. Валяється. Далі. Яка моя улюблена пора року? Кожна улюблена по-своєму. Зиму я люблю за Новий рік. Снігу зараз не так багато, тому Новий рік. Осінню гарно, дерева, жовті листки, червоні прям взагалі. Весною я народилася просто, тому вона мені просто подобається. А літо канікули. Тут без коментарів. Хто мені це все убирать? Так.
Чи я люблю прикраси, а якщо люблю, то які саме? Прикраси я люблю. Зараз мені немає ні колець, мої сережки. Дуже люблю кольца і сережки, прям в мене отдельні є органайзери з ними. Кільця прям дуже люблю. Сережки раніше дуже сильно любила, зараз я їх не міняю. Просто ношу свої. Так. Ой. Так. Ти що, не укладала волосся? Наступне питання це почерк. Які в мене очі? Взагалі, темно-карі, але, ну, дивитися здалеку і для мене лично мої очі чорні. Прям, я дуже люблю свої очі, вони чорні, прям такі. Вай. <laughs> Далі. В якому класі я навчаюсь? Мені 14 років, я навчаюсь у 8 класі. Та 8. Чому я вирішила стати блогером? Як я вже й казала, з 7-8 років мені дуже прямо захопилося цим блогерством, всі знімають, щось мені дуже хотілося. Перегоріла, а зараз... Ні, не дуже перегоріла, я завжди якось думала, колись стану, колись почну. Час настав, почала. І мені дуже сильно зараз подобається, тоді подобалось прям моє. Ну, може і не моє, але попробувати я точно хочу. До якого класу я буду навчатися? До 11-го, бо <clears throat> я на наступний клас 9-й. Після 9 якщо випускатися, я зараз взагалі нічого не знаю, вообще прям. No, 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 no. То до 11-го, думаю, хоч щось десь поміняється. Ось. Далі. Так.
Який тип блогінгу я люблю? Життєвий, напевно. Тобто, коли людина знімає свій день, там тиждень, як вона проводить. Дуже люблю, наверно, б'юті відео якісь про косметику, коли якась розпаковка, красення, прям взагалі. Ну, напевно, я в основному частинами дивлюсь. В одну частину життя мені подобається косметику дивитися, в другу просто життя людей, а там інтерв'ю різні. Ну, дивлюсь все. <laughs> Кроме страшилок. Страшилки я не люблю. Які соцмережі у мене є? YouTube, Instagram, Likee і TikTok. Ну, в TikTok аккаунту у мене немає. Поки що з ними неполадки з цим аккаунтом, но надіюсь, я розберусь. Тому я знімаю в Likee і в Instagram теж я веду. Але в мене там приватний аккаунт. А YouTube почала вести. У мене вже був аккаунт. Тоді в мене він щось там з ним сталося. І я создала новий. Буду сюди знімати. Що? <laughs> Щось ще хотіла сказати. А, це моє перше відео. Я сюди виставляла іноді рілси на цей канал. Але мені дуже захотілося попробувати именно ось такий формат. Тому що монтувати надо. Круто, прикольно. Я ні разу ще відео не монтувала, навіть маленьке, тому буде перший опыт монтування відео. Так, хоча на інформатиці я колись монтувала відео, і мені сподобалось. Боже. Чи користуюся косметикою? Якщо так, то якою саме? Да, косметикою я користуюсь. Зараз я для відео нафарбувалася. Оцініть в коментарях. Та майже все в мене є, кроме я не пользуюсь. Давайте топ-3, чим я не користуюсь, це тоналка. Це дуже рідко, дуже рідко чорна підводка для очей. Взагалі люба підводка для очей. І, напевно, база під макіяж. Тобто в мене є, тобто, все. Є в мене фіксатор для макіяжа, але прям базу я використовую крем. Я трохи посередині підвинуть, бо це обрізати. Так. І я користуюсь тільки фіксатором. База в мене йде як крем, і то не завжди. Просто фарбуюсь і все. Ну, пудрою. Таке.
Раз, два, три, чотири. Десяток. Які страви я люблю? Я люблю все. <laughs> Ну, не все. Я дуже люблю суші. Прям це все. Це просто. Це любов. Дуже люблю солодке, я, до речі, не дуже люблю. Я більше люблю сольоне. Солодке в мене є якимись частинами. День люблю, день не люблю, день їх дуже сильно їм, день взагалі їх не їм. І піцу. <clears throat> Вибачте. Піцу. Фастфуд. Ну, різна некорисна їжа. Хоча корисну я теж їм і люблю. Його видно? Які страви я не люблю? Це не знаю даже. Я, в принципі, їм все. Не завжди воно мені подобається, ну, якби його треба їсти, я його їм. Так що прям я не люблю прям ні-ні-ні. Такого, напевно, немає. Зефір. Зефір я не люблю. От прям не люблю. Шоколадом я ще можу їсти, але просто зефір я не люблю. Боже, в голові флешбекнуло. Зефір я не люблю. Не знаю, він мені якийсь дуже солодкий, хоча маршмеллоу я їм, а от солодке. Солодке. Зефір я не їм. Я не, ну, не знаю, не люблю я його просто, от і все. Це і солодку. Взагалі солодке не їм. Не, це не. Да. Я вибачаюсь. Розв'язався. Взагалі коробка з-під бісера. Ну, мені надо. Бісер підожди. А, який мій улюблений одяг або і бренд? Одяг. Оця кофта, я її обожнюю, просто я не можу. Така з такими рукавами рваними. І так воно горловина рвана. І сама ця рвана. Штани люблю джинси, кльош джинси, це взагалі. Раніше я дуже любила чорні джинси, прям чорні я вай, чорні джинси. А зараз якось я перегоріла, я ношу джинси любі, не знаю, сині, чорні, світло, світло, голу, блакитні.
Українська мова. Да. Ну, зараз я в штанах чорно-жовтих. Це як спортивні штани, напевно, не знаю. Дуже люблю спортивні штани теж сірі, спортивні костюми, взагалі оверсайз одяг. А от прям бренду в мене немає. Ну, що все, що є. <laughs> Що подобається, те купляю, те й ношу. Який це іменно бренд, я все одно якось, коротше. Все одно. Далі. Я одне питання просто оставляю його на останнє питання. Я його навіть позначила червоними. Угу. Думаєте, його видно, у мене тут лампа світиться. Не видно, але я позначила червоним. Що це останнє питання, яке я хочу відповісти. Я буду вести канал сама чи з кимось? Сама. Ну, поки що сама, а там буде видно. Може, з подругами. Не знаю. Якщо вони захочуть. Хто його так згорнув? Скажіть мені. О, пожалуйста. А, це ще. Надо. На яку тему я хочу вести канал? Взагалі, канал. Прям отаких відео, напевно, буде небагато. Буду їх в основному літом знімати. Бо зараз немає часу, як такого прям. Я знімаю на дивані з включеною лампою з телефона. Без мікрофона. Просто з коробкою. З питаннями. Їх там три штуки осталось. Три, чотири. І, напевно, я буду в основному їх літом знімати, бо зараз немає часу, ні як таких прям приладів крутих. Так. І отаких довгих відео я не. Взагалі це треба готуватися, зняти, змонтувати. А я лінива. Я лінива. Все. Все, я лінива. Будуть, напевно, більше рілси, короткі відео. Просто якісь там ліпсінги, танці, не знаю. Подивимось. Все подивимось. Поки що підписатися, зайти. Буду дуже вдячна. Може, і TikTok скоро появиться. Не знаю, мене блокують, бо мені нема 13, мені 14. Добрий день. Які книги, фільми чи серіали я дивлюсь? Турецькі. Турецькі серіали — це май все. Так, я вибачаюсь, трохи, ну, у мене вже ноги болять. Турецькі серіали я дивлюсь, дуже їх люблю прям. Я передивилася, ну, більше десятка точно. <laughs> На мої 14 років. Даже не більше десятка.
Ще 15, мабуть. Во-первых, вони йдуть по телевізору. По-друге, я їх можу дивитися просто по телефону. І мені вони подобаються. Мультики дивлюся. З недавнього, що я подивилася, це, боже, як воно? «Щенячий патруль». Мега кіно. Боже, як сподобалося. Просто. Це вау. З турецьких кін я зараз дивлюсь «Дикий» і «Перелітний птах». Отак. «Дикий» я трохи перестала дивитися. Мені він якийсь скучний став. «Перелітний птах» я теж не сильно дивлюсь. Не знаю, в мене є такі моменти, що я прям хочу новий турецький серіал. Угу. А потім я його закидаю на щось. Ну, мене так завжди. Мене щось іде, закинула, а потім згадую через 3 роки і знову це починаю робити. У мене так само, я іграшки в'яжу, у мене теж так само. І самий любимий турецький серіал — це «Постукай в мої двері». Щось ще я хотіла. Ну, «Дикий» мені дуже подобався, так. Ну і зараз подобається, я просто додивитися його не можу. І, напевно, «Заборонений плід», ну, у мене їх там їх 500 серій. І вони дивились просто по телевізору, кожен вечір я дивилася. Тому що 500 серій, 6 сезонів. Не знаю. Чи є в мене домашні тварини? Нема. Раніше був хом'як, навіть два хом'яка. У мене хом'яків було, мабуть, штук 5. Ну, не зараз, а за весь проміжуток. І равлик був. Ну, равлик був мамин. Зараз нікого немає, нікого я не хочу. Ні часу не хочу. Не хочу. Які мої хобі? Хобі? Я надіюсь, що моїм хобі, та й, в принципі, блогерство стане хобі. Мені дуже подобається щось знімати, там ще це завела канал собі <clears throat> в Likee. То мені там подобається виставляти відео різні, там цей. Але мені подобається, я надіюсь, що це стане моє хобі і воно мені ніколи не надоїсть. Хобі — це різні, боже, картини по номерах, з стразами, алмазами, чи як там. Просто це one love. Люблю, люблю хобі, хобі, хобі. Іграшки в'язати крючком, гачком, гачком. Люблю. У мене вже там і зайці, і змії там є. От змії. Змію зв'язала. Я просто на горі валяється, я так на гору показую. Та все, що зв'язано з рукоділлям, просто я дуже люблю з рукоділлям, що зв'язано, це прям вау. Це круто для мене. Фарбуватися люблю, краситися, фарбуватися, да. Фарбуватися фарба. Прям дуже люблю. Не знаю, багато чого люблю.
Останнє питання, те, що я навіть позначила. Тут просто бісер був, якщо ви побачите бісер. Да, воно валяється бісер. Просто бісер був, це упаковка від... Коробка від бісера. <clears throat> Так. За яку кількість часу я хочу набрати перву 1000 підписників? До кінця року. Я собі навіть <clears throat> в цілях. Мені ще обирати його. Перву кількість підписників я хочу набрати до кінця 2025 року. У мене навіть в цілях на 2025 рік є написано перша 1000 підписників в соцмережах усіх в одній просто. Да. На цьому все. Я коробку поставлю для красивого вида. Да. Я дуже вам вдячна за перегляд. Як вам, пишіть, моє перше відео. Це всього лише воно перше. Це так, пробний заход. Ну, да. Буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на цей канал, напишете, як вам це відео, що стоїть додати, яке світло, що убрати. Я вам дуже всім вдячна. Дякую. Люблю.